І вона ховала сина свого єдинородного, це означає єдиного. І багато народу було, які співчували їй, тому що це подвійне горе бути вдовою в древності і ще сина свого ховати. Це страшне горе. І ось Господь, змилосердившись, підходить до неї і каже: не плач. І доторкнувся до одра, на якому несли померлого сина. І він, почав шевелитися, восстав, і Господь почав прославляти преславне чудо. Тому що давно вже не ходили пророки по ізраїльській землі, тому що нечестя примножилось перед другим пришестям, і народ був радий і втішений, що Господь послав єдинородного свого сина. Ну, вони ще в повній мірі цього не розуміли, але вже було таке уявлення, що це Месія. І ось, дорогі брати і сестри, це для нас повчання взагалі, така загальна тема про смерть, як ми маємо до неї відноситися. Пам'ятаєте ви слова, пам'ятаєте слова Спасителя в іншому місці Євангелія, що хто хоче зберегти свою душу, то її загубить, а хто хоче її мати в житті вічному, той її віддасть. Про що це говорить, дорогі брати і сестри? Це говорить про те, що ми з вами заради наших близьких не жаліли свого життя. От, ми з вами іноді кажемо: я люблю тебе, там, моя люба, там. А вона каже: я тебе люблю, мій любий. Але це має підтверджуватися словами. І тому, дорогі брати і сестри, якщо вникнути в суть всіх конфліктів, то вони не коштують виїденого яйця. Пам'ятаєте, таке оповідання в школі ми проходили, яке написав католицький священник ірландський Джонатан Свіфт, про те, як війна йшла. Він написав «Гулівер» і про ліліпутів країну. По-моєму, в оповіданні про ліліпутів там йшла мова, там вони воювали, дві країни, за те, що одна казала: ми маємо, коли їмо яйце, з гострого кінця його розбивати. А ті кажуть: ні, з тупого. І за цього вони воювали. І це класичний твір, який показує, що якщо вникнути в суть цих конфліктів, то завжди можна було б уникнути. І ми маємо починати з себе. З себе. Тобто ми, дорогі брати і сестри, маємо починати перемогу своїй душі в першу чергу. Тобто ми хочемо наставити своїх дітей. Ми маємо показати приклад своєї поведінки. Якщо дитина, скажімо, сидить довго в телефоні, то ми повинні показати, от прийшла середа чи п'ятниця, ми не беремо там телефон для того, щоб розважатися. Беремо телефон тільки для роботи, для розмови і тому подібне. І стосується це комп'ютера, телевізора і тому подібне.
І таким чином це вже буде маленька перемога. Потім чоловік з жінкою, от, починається якийсь конфлікт. Хтось має бути розумніше, от, уступити. От. Якщо чоловік прийшов з роботи, він настільки втомлений, що не треба його зайвий раз чіпати, там про що спитати і докоряти і тому подібне. Тут треба жінці вступити. Якщо навпаки там жінка втомлена, вона цілий день стояла на ногах, а у чоловіка там онлайн робота на комп'ютері, то він там встав розім'ятися і там, що ти там ще не приготовила? Ні, так не треба казати. От, постався лагідно. І тоді можна уникнути конфлікту. І так воно тоді би не було взагалі військових конфліктів на землі. А так ми самі винуваті в цьому. Потім, дорогі брати і сестри, дуже важлива є історія в церковному переданні, як один ігумен молився про те, щоб він вже був отриман їм откровення від Бога, що він спасенний, а він каже: Господи, якщо ти мені таке откровення дав уже у видінні благодатному, то я хочу, щоб де я був в раю, і там мої були учні. А Господь каже: почекай, я тобі ще дам відповідь на це. І ось одного разу вони йшли, по-моєму, на якесь свято в сусідній монастир. Вони виходять і пішли в першу чергу молоді, послушники, монахи. Вони пішли при дорозі, їм зустрічається хворий. Він лежить, каже: ой, підніміть мене хтось і донесіть, будь ласка, там, до монастиря там, чи до міста. А вони кажуть: ой, ми самі такі слабенькі, спішимо, от, може хто тебе донесе, не переживай. От, і пішли далі. Іде ігумен і бачить цього хворого. І ігумен був вже немічний старець, і той каже: ой, понесіть мене. Каже: ой, хоч це і важко, а каже, ніхто не зустрічався тобі. Зустрічалась, каже, йшли монахи, але мене полишили. Він зітхнув, що їх було багато, могли б якось понести ж. Ну, каже, хоч мені і важко, але, каже, я тебе не оставлю тут, старче, хворому, каже. І він його піднімає на спину і йде. Важко, важко, йде, потім легше, легше, легше стає, потім йде, ну що таке, нічого не відчуваю. Раз став, нікого немає. І він зрозумів, що це Господь таке іспитання зробив для них. І ось тоді він братії сказав, що якщо хочете спастися, то ви маєте Обов'язково не для себе жити, а заради ближніх. І хто ще не скуштував цього, попробуйте, це таку радість дарує людині в житті. А коли ми живемо тільки заради свого егоїзму, воно, знаєте, потім в душі буде униння, печаль, тому що людина не буде задовольнятися своїм життям, тому що це буде не по совісті. І от ми сьогодні ще святкуємо пам'ять апостола Фоми, і там ми вчора читали його коротке життя, і там дуже повчальний урок. Він спочатку не повірив. От. Ну, які причини там, ми не знаємо. Але потім, коли Господь йому явився, каже: іди сюди, доторкнись. І він таку благодать отримав від цього торкання, що потім він відчув себе таким боржником. І серед апостолів він і апостол Павло більше всіх потрудились, тому що вони відчували себе найбільшими боржниками перед Богом. Якщо інші там користувалися, пішли до близьких народів, то Фома аж пішов аж у Індію. І там були дуже такі, знаєте, дикунські тоді народи, їх було багато дуже. І там гори переходив, рослинність, там це було дуже важко це, і клімат там тяжкий, але він пішов туди. І для нас це теж повчальний урок, дорогі брати і сестри, відчувати себе боржником перед Богом. І якщо ми так будемо себе відчувати, ми не будемо, знаєте, егоїстами. Сів там за комп'ютер чи телевізор, мене більше нічого не цікавить, а там жінка просить: поможи мені, любий, там помити посуду там, чи почистити картоплю. Вона каже: я зайнятий. Ні, ми будемо йти на зустріч. І навпаки, коли чоловіку знадобиться допомога, і він там скаже: поможи мені там жінці там на городі чи що, і вона піде за ним. Так що поможи нам, Боже, щоб ми так робили, діти на нас гляділи і брали приклад з нас. І наші християнські сім'ї це були прикладом для всього суспільства, що суспільство теж впитувало в себе цю благодать Христову, і тоді і війна закінчиться, і ми будемо жити щасливо. Амінь. Слава Тебе!